У центрі Львова на площі Ринок невідомі напали на блогера Ніколаса Карму. Чоловік опинився у лікарні через розпилений газовий балончик. Про напад Ніколас Карма повідомив у своїх соціальних мережах, передає «Еспресо.Захід». Відомо, що інцидент трапився у суботу, вісімнадцятого травня, у центрі Львова.
Я кажу, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти е, чуть-чуть е, ге- гейської натуральності, типа.
І? І що?
Після інциденту Ніколас Карма опинився у лікарні, адже йому розбризкали в очі газовий балончик. дев'ятнадцятого травня чоловік повідомив в Інстаграм, що досі відчуває на собі його наслідки. Блогер звернувся до поліції щодо нападу.
Заяву в поліцію я написав.
Якщо вас ображають.
Ображають, нецензурна лексика. Не бійтесь відстоювати свої права. Боріться за свою честь і за свою гідність. Тоді ми будемо рухатись в сторону Європи, і таких бидланів буде менше. Я щиро дякую львівській поліції, службі швидкої допомоги, які оперативно відреагували, знайшли хуліганів буквально за годину і надали мені медичну допомогу.
Блогер написав, що перехожі заступилися за нього, а отже наші люди свідомі та в них хата не з краю. Він зазначив, що не засмучується, адже адекватних людей набагато більше у нашому суспільстві. Відомо, що справжнє ім'я Ніколаса Карми – Микола Володимирович Бучак. Він став відомим завдяки рубриці «Скільки коштує ваш лук?».